Всім привіт! <clears throat> Всім привіт! З вами Sunny Fox, і ми зараз записуємо сьому серію нашого летсплею по Thaumcraft третьому. І ще сімнадцять класних модів, які я додав. Е, в них є дуже багато класних няшок. Всіх їх ми побачимо в, в майбутньому. Так, а, чекайте. Дещо ще хотів перевірити. Чи в мене є тут одна... Є Redstone Tools і є Redstone Armor. Все. Все як має бути. Зараз у мене десята ранку, тому що, ну, я так встав, і сьогодні понеділок, я до школи не пішов. І... Отако. І я до школи не пішов. <laughs> Так, як ви знаєте, я вже вам це сказав. Е, хм. Я до школи не пішов і поставив собі багато класних модів. Перший мод, він показує ось тут збоку. Ось тут е, здатність моєї броні або цілісність моєї броні. Наприклад, шолом у мене зараз має вісімдесят три використання, там нагрудник сто п'ятдесят чотири, наколінники сто сорок, а капчики сто тринадцять. Уже, до речі, поламалися. І е, я подивився і поняв, що бекпаки можна носити ось тут. Мгм, класно. Так, бекпаки можна дійсно носити ось там. Але я ще до цього не до... ну, ще не буду це використовувати. Так, далі ми поставили ще деякі класні моди. Один із них це є е, ось цей Redstone, е, Redstone, ну ці речі з Redstone. Це є Redstone Sword. Ось так він робиться. Оцей камчик, камінчик робиться ось так. Redstone Sword, там є нагрудник, наколінник. А, і ще поставив я собі мод на сундучки. На сундучки це дуже мені захотілося цього моду, так як, е, ну, так як він мені потрібен. Також я поставив собі мод на ось такі мечі. Крафт їх дуже простенький, ну цей вже є візер лук, то він мені не потрібен. Ось тут крафт досить простенький, я думаю. Е, він так собі не, не дуже важкий.
І можна буде його з часом зробити. Це є Amber блок, це є ще щось там, щось там блок. Це є апдейти для цих сундуків. Так, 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 що ще, що ще. А, поставив я ще собі такий гарний мод, який називається... Так, чому ми йдемо до дерева? Правильно, тому що ми собі пост... О, котик, котик. А. Їсти котиків. А, ми сурові. Так, цей мод називається Treecapitator. Або Treecapitator. Treecapitator. Так, давай, застрибуй. Воу! Оу, воу, це було дуже... Оу, оу. Так, зробимо ми ось це дерево. Воу. Наш топорик потратився там на половину використання. У нас зараз сто сорок використань. І в нас дуже багато... А, стоп. Стоп, стоп. Думав, більше буде. Ага. Це ще не все. Я ще все не підібрав. Так, поставив я собі дійсно цей мод. Цей мод дуже крутий. Я довго з ним навозився. Е, дуже довгий період я не знав, як його поставити. Ой. Ой. Е, так, дійсно, довгий період я не знав, як його поставити, але зараз я його дійсно поставив. Оу. Е, і це теж мене радує. Дальше. Ще, що мене радує, мене радує ще те, що я зараз включу одну штучку. Одну штучку я включу. І ця штучка називається... Називається ця штучка...